Українська мрія мати власну державу, незалежну, самостійну, вільну, щоб ніхто нам не вказував, куди нам рухатися, як нам жити. Як колись Остап Вишняк казав, що ми ні на що не претендуємо, значить, але наше звернення до сусідів, зокрема до російської орди, значить, не заважайте нам, да, значить, жити нормальним життям, як ви вважаєте за потрібне. І так сталося, що от етап боротьби за оцю мрію українську жити у власній, самостійній, національній демократичній державі, наскільки це виявилося з одного боку ніби там простим, але вкрай складним завданням, що ми, борючись за це завдання, от пройшли і проходимо етап за етапом, значить, від, так мовити, протестної, мітингової боротьби, майданної боротьби і до військової боротьби. Тому що так історично складається, що наші споконвічні вороги, вони все рівно не можуть пробачити нашого нормального цивілізованого життя в рамках цієї держави. І тому, ну, напевно, так історично склалося, що наше покоління і покоління вже наших дітей, які оцією ідеєю української власної держави, так мовити, запліднені і ментально для неї вона дуже важлива, ми мусимо пройти ці випробування. Тому, можливо, ми дійсно це унікальне покоління, на життя якого випала найбільша кількість революцій, воєн, протестів і різноманітних акцій, але, напевно, і в цьому наша історична місія.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.